Масштабні плани Apple на 2025 рік. За даними авторитетного аналітика Bloomberg Марка Гурмана, для Apple 2025 рік буде видатним. Планується вихід бюджетного телефона, що і наймовірніше буде називатися iPhone 16e. Гаджет отримує оновлений дизайн на базі iPhone 14, систему Face ID, а також технології штучного інтелекту Apple Intelligence. У першому кварталі очікується вихід MacBook Air на базі процесора M4 у двох видах 13 та 15 дюйма. Також у цей період вийдуть нові базові iPad на основі чипу A17 і з 8 ГБ оперативної пам'яті. У вересні 2025 року вже можуть бути такі наступні сюрпризи, як, наприклад, редизайн Watch SE та лінійки 17-го айфону. На особливу увагу заслуговує надтонка модель, яка може називатися iPhone Air або iPhone 17 Air. Ще будуть покращення у Apple Watch Series 11 та Watch Ultra 3, тож, чесно кажучи, готуйте, готуйте дуже багато грошей.